В Южному відзначили День Державного прапора України. 23 серпня посадовці та інші южниці зібралися біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Багато хто цього дня вбрався у вишиванку, а підняти прапор було довірено молодому спортсмену, вихованцю фізкультурно-спортивного клубу «Хімік».
Честь урочисто підняти державний прапор в Южному надали чемпіону Європи з веслування Бориславу Бизу. Завдяки його перемозі минулого року на цих змаганнях пролунав гімн України. В кар'єрі вихованця ФСК «Хімік» це була перша золота медаль такого рівня.
Для меня это большая честь, потому что как бы играет гимн Украины, поднимается флаг, и это на весь мир, можно сказать. И все это видят, и все понимают, что есть такая страна Украина, как бы, и это сильная страна. И, ну, мне нравится это чувство прославлять, это гордость в душе, прославлять Украину.
Під час святкування було нагороджено представників різних сфер діяльності міста. Володимир Новацький вручив почесні грамоти за особистий внесок у розвиток справи працівникам комунальних і державних підприємств, місцевого самоврядування та депутатам.
Підприємства подають свої пропозиції на рівні профсоюзних комітетів, дирекції, і ми отримуємо ці пропозиції, розглядаємо на виконкомі і приймаємо рішення нагороджувати, кого нагороджувати. Ну, я вам скажу, що практично всіх тих, кого нам пропонують із трудових колективів, ми, як правило, всіх і нагороджуємо. Це основний принцип нагородження.
Усі присутні мали можливість почути українські пісні у виконанні южненських вокалістів. Слід відзначити, що кожного року у державні свята багато южненців вдягають патріотичне вбрання та вишиванки.
Я думаю, що для українців це такий особливий одяг, все ж таки святковий. Я думаю, що кожного дня його не варто використовувати. І справді я дуже пишаюся, що з кожним роком в нас все більше і більше людей приходять на свята саме в вишиванках. Тому що навіть дивлюся там старі якісь фільми ще там радянських часів, але все ж таки наскільки це було таким сильним, може, мотивуючим якимось поштовхом, українці ніколи не відмовляли собі в можливості вдягнути вишиванку.
Наше місто активно готується до відзначення Дня Незалежності. 24 серпня святкові заходи розпочнуться о 19:00 з дитячої програми «Казкова подорож Україною».